Доброго вечора. Сьогодні 25 квітня. В Страсну п'ятницю не на жарт розгорілися пристрасті навколо ФДМ. Дві гілки української влади, президентська та прем'єрська, надавали одна одній ляпасів, борючись за керування державним майном та його приватизацію. Отже, цитата дня, від якої відштовхуємося.
Окружний адміністративний суд міста Києва своєю ухвалою від 24 квітня призупинив укази президента як щодо пані Семенюк, так і до призначення нових керівників і заступників Фонду держмайна, а так само і призупинив всі накази Семенюк, які стосуються призупинення приватизації чесної, прозорої, конкурентної Одеського припортового заводу. Сьогодні вранці я представила колективу Фонду держмайна виконуючого обов'язки керівника Фонду держмайна Андрія Портнова.
В критичних ситуаціях уже традиційно на умовні барикади пояснювати ситуацію від уряду йде Олександр Турчинов. Отже, в часі інтерв'ю сьогодні перший віце-прем'єр-міністр України. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
Таке враження складається, що Кабмін цілеспрямовано йде на конфронтацію з секретаріатом президента. Адже зрозуміло, що для секретаріату це питання принципове, приватизація Одеського припортового, і для Кабміну теж. Такий галас навколо цієї приватизації. Чому?
Ви знаєте, коли говорять, що це принципово для Кабінету міністрів, я можу це зрозуміти, тому що дійсно Кабінет міністрів як виконавча влада в державі відповідає за всі процеси в економіці, в тому числі і за приватизаційні. Це є наша програма. І в програмі ми обіцяли чесну прозору приватизацію, ми обіцяли відсторонити від влади тих, хто винен розбазарюванні майна. І, безумовно, в межах наших повноважень, в межах нашої компетенції діє уряд. З іншого боку, інтереси президентської команди до приватизації можуть бути тільки приватні. Тобто щось комусь цікаво, да, повпливати на розподіл власності. Тому що, відповідно до Конституції, президент до приватизації не має жодного відношення, як і до управління майном, так і, безумовно, до кадрової політики в цьому напрямку. І саме тому Конституційний суд визнав незаконність рішень президента, які своїми указами призупиняв постанови Кабінету міністрів. Після цього, це, знаєте, вже більше схоже на шахрайство, президент скасовує указ відповідно до вимог Конституційного суду і приймає точно такий же указ аналогічного змісту, розраховуючи на те, що Конституційний суд у нас працює дуже повільно, І він розглядав десь біля 2 місяців цей указ, ну, нехай ще 2 місяці розглядає інший. Але ж в зв'язку з тим, що Конституційний суд визнав незаконність і указ аналогічний, то вже адміністративний суд приймає рішення, що президент порушив вимоги Конституційного суду, вимоги Конституції і діє не в межах своїх повноважень і скасував його указ. І сьогодні, ви знаєте, просто ми були шоковані, президент приймає третій указ аналогічного змісту. Ну, знаєте, тут вже повинна бути чомусь межа, тому що йдеться не просто про приватизацію, йдеться, безумовно, про фінансову політику, про формування державного бюджету. І йдеться в кінці кінців про обличчя держави. Вибачте, коли тричі вища посадова особа держави, президент України, тричі порушує Конституцію, йому говорять вже суд Конституційний, що це не його повноваження. І він тричі приймає указ разом з своїм секретарем Балогою. Ну, це вже означає, що приватні інтереси надто далеко зайшли.
Ви знаєте, надвечір стало відомо, що Генпрокуратура протестувала рішення судів, на яке посилалася Юлія Тимошенко, і тепер дія актів призупинена. Це стосовно Портнова.
Ви знаєте, я вибачаюсь, треба юридично трошки виважено нам говорити.
Будете дотримуватися цих?
Да? Прокуратура не може зупиняти рішення судів. Да? Ну, ми живемо в демократичній
Опротестувала.
країні, і у нас суди можуть призупиняти рішення тільки вищі суди, да, судові рішення. І вище рішення Конституційного суду взагалі не існує. Це перше. Друге, що стосується протесту генерального прокурора, він звернувся до уряду, щоб ми ще раз розглянули це питання. Уряд ще раз розглянув на вимогу генпрокурора питання і підтвердив своє рішення. Тобто протест генпрокурора відхилений. І я думаю, що коли генпрокурор буде діяти за політичною ознакою, да, то він піде разом з Піскуном, да, блокувати там трибуни чи чимось ще займатися. Тобто я би хотів, щоб Генеральна прокуратура у нас все ж таки перестала озиратись на політичну доцільність, а діяла виключно в межах своєї компетенції.
В цій заплутаній системі указів скасувань давайте нагадаємо нашим глядачам повторний указ, що забороняє призначення Портнова. Сьогоднішній ось мотиви глави держави.
Це вже третій указ.
Віктор Ющенко зупинив дію розпоряджень уряду щодо кадрових змін у Фонді державного майна. Юлія Тимошенко на початку лютого звільнила заступників Валентини Семенюк, а її відсторонила від роботи на час проведення службового розслідування щодо діяльності фонду. Відповідно до указу президента, розпорядження Кабміну суперечить Конституції України, адже Фонд державного майна не входить в систему органів виконавчої влади, а має статус державного органу. Тож кадрові призначення у Фонді держмайна не входять до компетенції уряду. Кабмін має право лише подавати кандидатуру голови фонду до парламенту, і на цьому його повноваження обмежуються. Ще одним указом Віктор Ющенко скасував розпорядження уряду про старт приватизації Одеського припортового заводу.
Отже, пане Олександре, згідно з законом, голову фонду держмайна може звільняти лише парламент, так само, як і погоджуватися на кандидатуру, яку подає прем'єр. Ні того, ні іншого не було. Виходить, порушується закон.
Ви знаєте, ні в якому разі. Ну, по-перше, трошки дивно, знаєте, отут цитують тези з указу, в якому написано, що фонд держмайна не входить до виконавчої гілки влади, це просто орган. Ну, це ж не медицинський орган, розумієте? І проблема полягає в тому, що у нас є три гілки влади, да? Виконавча, судова і законодавча. Да? Коли він не входить до виконавчої, то фонд держмайна повинен входити або до складу законодавчої гілки влади, да, або до судової. Я думаю, що ні в кого не виникає сумніву, що ні туди, ні туди він не входить. Що стосується зняття і призначення, дійсно, за поданням Кабінету міністрів, який веде питання, в тому числі і приватизації. Парламент затверджує голову або обирає голову фонду держмайна і знімає його. Ви знаєте, дійсно, ми відправили подання щодо пані Семенюк ще 3 місяці тому, мабуть, ще на початку поточного року. І, на жаль, досі парламент ніяк, хоча він першочергово повинен це розглядати, не може зібратися з думками і розглянути це питання. В той же час Кабінет міністрів в межах своїх повноважень, як посадову особу, а ми можемо відповідно до закону про державного службовця будь-яку посадову особу відстороняти від займаної посади на час розслідування. Ви знаєте, дуже багато зловживань було в фонді держмайна, особливо в питаннях приватизації. І саме тому рішення уряду в межах компетенції і Конституції було наступне: не зняти, а відсторонити на час розслідування.
В такому разі пан Портнов, за вашою версією, виконувач обов'язків.
Що і було зроблено? Саме так. Він призначений першим заступником, тому що перший заступник звільнений, і тут уже ніхто не може вдаватись до якихось там заперечень, що уряд призначає і звільняє заступників керівника фонду. Ви знаєте, коли Янукович призначав заступників фонду держмайна, то у президента Ющенка до Януковича питань чомусь не було. Тому Портнов призначений першим заступником і виконуючим обов'язки, відповідно, поки Семенюк буде відсторонена, а поки вона не буде знята з посади рішення Верховної Ради.
Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, парламент так мляво реагує на ваше подання щодо Семенюк? Адже все-таки є коаліція, до якої входить політична сила БЮТ. І в разі, якщо треба вирішувати якісь питання по конституційній реформі, то знаходяться голоси і партії регіонів, і будь-яке питання, виявляється, можна розглянути.
Ви знаєте,
Але не в цьому випадку.
саме так. І це також нас дивує, і це ще одне свідчення, що в оточенні президента все робиться для того, щоб блокувати можливість працювати уряду. Тому що, на жаль, більша частина фракції «Наша Україна», «Народна самооборона» все ж таки, ну, повинна реагувати на бажання Ющенка або Балоги. І у них було бажання таке: поки парламент, читайте БЮТ, не проголосує всі закони, які цікавлять президента, які Поза межами Конституції перерозподіляють владу, ніяких не дозволяти робити парламенту кадрових призначень. Ну, вибачте, це просто банальний шантаж. Тому що, ну, при чому тут бажання президента там прийняти той чи інший закон і негайні потреби проводити кадрову політику, в тому числі в такому стратегічно важливому питанні, як приватизація. І ви знаєте, я вибачаюсь, шантаж і спроба атакувати і коаліцію, і уряд, він же проявляється не тільки в питаннях приватизації.
Чому?
Я сьогодні проводив брифінг і демонстрував лист, наприклад, пані Кільчицька, це заступник голови мера, голови Києва, пана Черновецького, да, яка підписала, бачите, наказ районним адміністраціям міста Києва, забороняючий приймати м'ясо з держрезерву, а ми робимо товарні інвестиції для того, щоб зменшити ціни. Зокрема, м'ясо по 18 гривень ми пропонували в Києві, в інших регіонах продавати перед святами, щоб зменшити ціни, ну і дати можливість людям купувати дешевий якісний продукт. Забороняється. Чому? Що кияни не хочуть купувати дешеве м'ясо якісне по 18 гривень? Ні. Просто така ситуація і в інших регіонах, коли цукор дешевий не купується з резерву держави, і ми спеціально акумулюємо резерв, щоб збивати ціни, не купується борошно тощо. Тобто йде координація того ж самого пана Балоги. Команда блокувати ці процеси, нехай буде гірше, щоб було максимальне незадоволення Кабінету міністрів.
Ви знаєте, ситуація
А то, що це йде війна проти власного народу, розумієте, це їх не цікавить. Тому я думаю, що скоро всім, хто порушує закон, Конституцію, прийдеться все ж таки в кінці кінців відповідати.
Ситуація з м'ясом таки дійсно дуже дивна, тому що, за вашими словами, ну, нинішня київська влада перешкоджає, аби такі інтервенції цього дешевого м'яса з'явилися на ринках Києва. Пані Кільчицька зовсім протилежне стверджує. Ну, я думаю, що з часом стане зрозуміло. Ну, я обов'язково подивлюся, та я дякую.
Можете подивитись, да, і прочитати документ. Це документ, і ви знаєте, стверджувати можна багато. Пані Кільчицька розповідала взагалі побрехеньки про мене, але ж суд визнав, що це є брехня і брудні технології. Тому треба багато розповідати, але ж я думаю, що оцінку треба робити по конкретним справам і по конкретним документам.
Давайте все-таки повернемося до приватизаційних справ. Скажіть, чому саме Одеський припортовий став каменем спотикання саме в приватизаційному процесі? Наскільки я знаю, президент не відкидає можливості приватизації цього підприємства, а лише каже, що треба провести належну підготовку. Адже певна частина цього підприємства – це стратегічні деякі об'єкти, які, можливо, продавати і не варто.
Ви знаєте, на жаль, не тільки Одеський припортовий завод, а саме всі підприємства, які виставлені урядом на приватизацію. І що, знаєте, цікаво, і, знаєте, воно і можна, звісно, жартувати на цей рахунок, але ж надто сумно мені, щоб жартувати. Лист є президента, я, на жаль, його не захопив, але ж я можу надати цей лист вам, і це не є таємниця. Президент Ющенко підписує в минулому році лист прем'єр-міністру Януковичу, де вимагає негайно не зловживати владою, а поставити на приватизацію Одеський припортовий завод, Турбоатом, Укртелеком тощо. І в зв'язку з тим, що ситуація така, що необхідні термінові інвестиції в ці підприємства, це правда. І коли це не зробити, то вони втратять взагалі свою актуальність.
Що змінилося з того часу, окрім прем'єрів?
Я думаю, що прізвище прем'єра тільки звільнилось і наближаються президентські вибори, і, мабуть, саме це є мотив для того, щоб не просто блокувати приватизацію. Тому що заблокована приватизація і Укртелекома указом президента, і Турбоатома, і Одеського припорту. Це просто вже останній указ Одеський припортовий.
Ви знаєте, ви щойно...
І я вибачаюсь, причому, знаєте, в чому от просто от такий цинізм. Ну, інакше я, вибачте, не можу це назвати. Тому що, що стосується Одеського, то його указ вийшов президентський в саму останню мить. Тобто вже коли процес був запущений, коли вже інвестори написали заявки, коли вони вже акумулювали ресурси. Ну, уявіть собі, провідні світові компанії, бренди, які знає весь світ, акумулюють мільярди доларів для того, щоб внести в економіку України. І тут виходить президентський указ, який це блокує. Ну от яке буде відношення до України і взагалі до бажання інвестувати в нашу економіку?
Це політика мистецтва компромісів, можливо, якось компромісним шляхом треба було вирішити питання для того, щоб не відлякувати інвесторів.
Це вже бандитизм, це вже бандитизм, це вже, вибачте, не компроміс. Ви знаєте, всі процес же приватизації не за один день відбувається. Рішення було прийнято ще в січні місяці. Після цього було створено комісію, куди були включені представники і секретаріату президента. Вони давали пропозиції. Всі пропозиції, незважаючи, що вони там тричі на місяць змінювалися, але ж все одно їх всі були враховані. І вже, я ще раз підкреслю, коли вже прийнято рішення, коли вже запущений процес, блок цього процесу – це просто удар по Україні, по її економіці, по її фінансам, ну і, безумовно, по престижу нашої держави в світі.
Ви вбачаєте причину того, що відбувається в президентських виборах, які наближаються, фактично цитуєте Валентину Семенюк.
Ви
Будь ласка, її слова, давайте послухаємо.
Сьогодні, у Страсну п'ятницю, ви замітьте, в такий день чорні сили, які ходять в білих пушистих, вирішили зробити свою чорну справу. Відпрацювавши гарні рейдерські атаки на підприємствах, сьогодні відбулася друга повторна рейдерська атака на Фонд державного майна України. Виявляється, дуже треба поспіхом це робити, бо дуже швидкі президентські вибори.
Є такий вислів відомий, неважливо, що тобі кажуть, мова все одно йде про гроші. Це саме відноситься і до ситуації з Одеським припортовим?
Ви знаєте, ну, по-перше, мені дивно чути, що пані Семенюк вважає, що вона світла сила, да, і я думаю, що якраз от таких, як пані Семенюк, і треба прибрати, і для цього це не гріх робити і в четвер, і в п'ятницю, і в будь-який день. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, Проблема полягає в тому, що коли вже є прийняте рішення, да, коли уряд вже його опрацював до деталей, коли вже узгодили всі позиції, всі пропозиції і так далі, і так далі. І ви знаєте, тому що авторитет втратити дуже швидко можна. Але ж поновити його і потім знову переконати інвесторів, давайте приїжджайте в Україну, робіть інвестиції, тут вони будуть захищені. Які захищені? Коли тричі президент приймає рішення, да, яке протирічить Конституції, тобто це означає, причому вже після того, як висновок зробив Конституційний суд, це означає, що інвесторам сюди, ну вибачте, просто небезпечно їхати.
Пане Олександре,
Тому що, вибачте, закон, Конституція не є пріоритетом, не є базисом, на якому формуються всі економічні процеси, всі стосунки в суспільстві.
пані Семенюк,
І ви знаєте, оцінка пані Семенюк, да, ну я думаю, що її оцінку вже зробили. І зробили і Морозу, і іншій камарилі, яка, вибачте, пробувала роздирати країну. І в результаті ми не тільки не можемо відсторонити пані Семенюк і просто провести елементарну перевірку фонду державного майна, отримати документи необхідні, вилучити ті проблемні речі, які були протягом останніх 2-3 років. Тобто все це треба робити. І сьогодні просто йде боротьба не проти уряду України, йде просто боротьба проти самої України.
а ви кажете, що це все треба робити, але скажіть, будь ласка, як в такій ситуації можна працювати? Хто зараз шеф у фонді держмайна? Пані Семенюк чи пан Портнов?
Ви знаєте, відповідно до рішення Кабінету міністрів, компетенції якого є відповідальність за всі економічні процеси, які відбуваються в країні, безумовно, сьогодні є ситуація, коли відсторонена пані Семенюк і виконуючий обов'язки призначений перший заступник Андрій Портнов.
Чиї розпорядження виконувати підлеглим?
Мені здається, що тут нормальна ситуація. І коли б наші колеги, да, в секретаріаті президента, коли б сам Віктор Андрійович, я ще вибачаюся, Віктор Андрійович, да, коли б діяли в межах закону Конституції, ви знаєте, взагалі б слів не треба.
Такі самі слова може сказати протилежна сторона.
А так, безумовно, вибачте, Кабінет міністрів повинен забезпечити економічну стабільність в державі. Як можна її забезпечити, да, коли блокуються приватизаційні процеси, коли блокується наповнення бюджету, коли блокуються товарні інтервенції на ринки для того, щоб здешевити ціни. Тобто, як в таких умовах можна приймати рішення і як відповідати за процес? Тому вихід тільки один. Ви знаєте, ну, вже, мабуть, не варто втрачати час на агітаційні процеси. У Віктора Андрійовича був 2005 рік, да, коли він повинен був зробити висновки. Був 2006, 2007 рік, коли він мав задоволення працювати разом з Януковичем. Тобто сьогодні вихід один. Мабуть, Необхідно буквально після відпочинку, да, після свят, коли збереться парламент, все ж таки виносити питання конституційних змін і формувати конституційні зміни, конституційну реформу в напрямку, який виключає можливість дублювання функцій, можливість блокування роботи Кабінету міністрів. Необхідно підпорядковувати адміністрації місцеві і створювати єдину вертикаль виконавчої влади на чолі з Кабінетом міністрів. Тобто це єдиний вихід з цієї ситуації.
Це та червона картка, про яку сьогодні говорила Юлія Тимошенко?
Інакше, вибачте, це буде нескінченно. І впливати, що от є гарний президент, є поганий президент, мабуть, не може Україна залежати там від Кучми, від Ющенка, від будь-кого. Необхідно йти до Європи не тільки на словах, а, мабуть, і адміністративну нашу систему, модель влади також будувати на європейський кшталт, тобто створювати парламент, який приймає рішення відповідно всього законодавчого поля, виконавча влада на чолі Кабінету міністрів, яка відповідає за соціально-економічну політику. І я не виключаю, що, мабуть, президенту все ж таки треба залишити функції, пов'язані з міжнародною діяльністю, з якимись іншими питаннями, які не можуть блокувати діяльність ні законодавчої, ні виконавчої влади.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви прийшли до нас сьогодні в студію, відповіли на запитання. Все-таки процес конституційних змін не такий швидкий, а ситуація дуже напружена.
Будемо прискорювати, будемо прискорювати.
Побачимо, як вона розв'яжеться, покаже нам час. Сьогодні в студії часу інтерв'ю був Олександр Турчинов. Я з вами не прощаюся. За кілька хвилин час важливий.
На все добре.